Дівчатка, всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде у мене відеоогляд мого останнього замовлення з компанії Avon за серпень місяць. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, всім приємного перегляду. Серпневий каталог вже у нас не працює, вже у нас працює вересень, тільки прибігла з пошти і вирішила вам показати своє замовлення. Тому давайте розпочинати. Так, перше, що я замовила, це два ось такі засоби від Avon Skin. Це у нас міцелярна водичка та тонік два в одному, але, скоріш за все, що я їх буду використовувати як міцелярку, тому що щось треба одне, або міцелярну воду, або тонік з вітаміном Е. Також ось такий гель для вмивання зі скрабуючими часточками в об'ємі 150 мл у мене було. Була дуже гарна пропозиція на ось ці продукти. Купуєш два продукти з цього каталогу та отримуєш як б'юті-бонус туш для вій. Дуже класна туш. У мене вона є, але вже ще в старому форматі. Вже у мене цієї туші немає. Поки бігла додому, вже дівчата забрали цю туш. Так, далі. Замовила я собі ще масочку для волосся від Avon Care. Це у нас в об'ємі 200 мл, 3 в одному, з абрикосом, здається. Так, абсолютна сила з екстрактом абрикоса і маслом ши. Не знаю, як ця маска буде працювати. У мене була з авокадом, вже закінчилась, і я вирішила взяти ще ось цю спробувати масочку. Дівчата, вибачаюсь, трошки прихворіла, трошки гундосю. Так, далі, дівчата, що у мене було? По гарній ціні була ось така маска-плівка із серії NU 75 мл. Так, це у нас масочка. Зараз я знайду: маска-плівка для обличчя, пружність і еластичність з частинками золота. Так, ось така масочка 75 мл. Далі, дівчата, замовила собі ось такий крем для укладки. Замовила собі ось такий крем для укладки волосся від Advanced Techniques в об'ємі 150 мл. Беру такий продукт вперше. Ось тому буду користуватись, потім вам розкажу, як він працює. Так, далі, дівчата, що у мене ще було в замовленні? Було ще два дезодоранта. Один ось такий Incandessence, це парфумований дезодорант. На зворотній сторіночці по гарній ціні.
За 89,99 при покупці будь-якого іншого продукту з каталогу я взяла собі Incandessence. І також Імарі Naturel, уже у мене дівчинка також по дорозі забрала цей дезодорант. Викупила. Так, далі, дівчата, що було в замовленні? Замовила ось такий нічний крем для ніг з лавандою. 150 мл об'єм. Всі, він дуже такий, о, він ще й не заслюдований, ну добре, вже як є. Як він пахне. Дівчатка, які пробували, вони тестували та казали, що дуже класний крем для ніг. Ось я беру вперше, буду тестувати. Потім залишу вам свої відгуки на даний кремчик. Так, далі, що в мене було у замовленні ще? Дві мініатюри. Одна мініатюра Attraction класичний, мені подобається цей аромат, десяточка. Вирішила його взяти собі. Не знаю, якщо ніхто не захоче викупити, <laughs> бо буває таке, що береш собі, а хтось потім його купує. Ось так він виглядає. Дуже приємний, такий на осінь буде супер. Взяла мініатюрку, але хочу, чесно кажучи, повний розмір. Ось буду думати над цим питанням, тому що повний розмір треба придбати. І Far Away Beyond the Moon. Також ось такий ароматик. Це саме парфуми. Ось вони дуже концентровані. Взяла в десяточці, поношу, потестую, також дивлюсь на повний розмір. Це у нас з вишенькою, тут є нотки вишні. Також дівчата казали, що дуже класний аромат. Ну, спробую. Спробую, подивимось. Якщо мені сподобається, я, можливо, собі також повний розмір замовлю колись. Так, далі, дівчата, ще що у мене було. Це ось такі саше. Ми вже трошки його з дівчатами <laughs> я відкрила, показала, затестили, то сподобалось. Дівчата, це сашетки у мене з ароматом бавовни у... Скажіть мені, я вам скажу. До білизни, до гардеробчику вішаєш і все суперськи пахне. Приємний такий насичений свіжий аромат. 150 гривень, здається, або 155 він коштував. Ой, супер, він дуже насичений. У мене прям вся коробка від нього пахне. Тому, не знаю, якщо він буде довго працювати, у мене була олійка з цієї серії саме з бавовною. Ось, тому, якщо буде добре працювати, візьму ще декілька таких штучок. 155 гривень, здається, в каталозі воно коштувало.
Ще, дівчата, таке питання. Хто замовляв аромадифузори з цієї лінійки? Напишіть мені, будь ласка, відгуки, наскільки вони інтенсивні, наскільки вони насичено пахнуть, тому що я беру аромадифузори по 300 гривень, вони ледь-ледь пахнуть, ну, взагалі. Тут коштують аромадифузори, здається, 550 гривень. Хто брав Avon, будь ласка, напишіть мені зворотній відгук, як вам ці аромадифузори по стійкості, по інтенсивності. Дуже буду чекати, хто брав, діліться своїми відгуками, чи коштує брати, чи не коштує. Ось, тому що я дивлюся на цей продукт і не знаю, чи брати його, чи ні. Так, далі, що в мене було? Два ароматики, дві новиночки. Attraction Instinct. Attraction Instinct – це новиночки вересня будуть у нас. Ось, це для жіночий та чоловічий. Жіночий я вже протестила. Я вже його відкрила, протестила. Ярко, ярко, яскраво так тут виражена полуничка, достатньо такий, знаєте, солоденький аромат. Ось, тому, ну, в принципі, непоганий. Відчувається полуниця, відчувається ванілька. Більш-менш для, ну, непоганий. Мені він сподобався. Хто полюбляє солоденькі аромати, звертайте увагу. Та чоловічий зараз відкрию, затестимо. Так. Зараз будемо тестити на іншій руці, тому що жіночий у мене на лівій, а це на правій. Зараз затестую. Ой, приємний, дівчата, він не такий вже і солодкий. Я б назвала його навіть свіженьким. Ну, перші враження у мене дуже приємні. Клас. Ой, зараз я знайду каталог, напевно, що і знайду вам ноти. Ну, я бачу, тут є перчик, здається, м'ята та ванілька. Ну, я ванільку не відчуваю. Зараз, дівчата, секундочку. Знайду ноти, вам зачитаю. Так, туалетна вода для нього, червоний перець, чилі, пачулі, ванільне дерево. Чомусь я думала, що м'ята. <clears throat> То, напевно, що пачулі. Ну, дівчат, ну він достатньо такий свіженький, знаєте, якщо жіночий він солоденький, То цей би я б назвала б свіженький. Я ваніль взагалі не відчуваю. Якщо вона десь є, то вона, можливо, десь в кінці вже розкриється. Він такий достатньо, ну, для мене, на мій смак, він свіженький. Ось, тому чоловічий мені більш подобається. До речі, це вже не перша лінійка Attraction, це не перший аромат, де мені подобається саме чоловічий. Ось жіночий якось мені притаманний більш класичний, а інші лінієчки, більш які там пізніше вийшли, от чоловічі мені більше подобаються. Вони якісь такі приємніші, не такі солодкі. Так, далі. І що в мене було ще? Це ось така тридцяточка Faraway. Мені компанія її вклала за <clears throat> виконання певних умов. У подаруночок за 30 гривень ось такий фаровейчик класичний. Також, скоріш за все, що піде на продаж, тому що класичний Faraway, ну, я не дуже, дівчат, <laughs> не моє, чесно. О, якщо хто захоче, я його продам по гарній ціні, достатньо непоганій ціні. Ось тому, не знаю, маю надію, що він в мене не затримається. Так. Поставимо тебе сюди, маленький. І останнє мені вклали каталог на жовтень місяць. Ось, на вересень в мене є каталоги, тому я не замовляла. І ось такий каталожок на жовтень місяць. Подивимось, що тут є. До речі, я помітила, з'явиться у жовтні в тридцяточки тудейчик. Зверніть увагу, дівчата, я вперше бачу аромат Today у тридцяточки. Ось тому звертайте увагу у жовтні. Так, все, дівчата. Це було все моє замовлення з компанії Avon за серпень місяць. Все, серпень закрили. Ідемо, прямуємо, крокуємо впевнено в вересень, тому що в мене вже в вересні є також замовлення, яке треба зробити. Я чекаю, коли в мене прийде проплата за серпень, бо я тільки забрала своє замовлення. І одразу ж будемо робити замовлення на вересень. Все, дівчатка, всіх була рада вітати. Всім дякую, хто зайшов на мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей на моєму каналі.